Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо квадратне рівняння з параметром, при яких значеннях а воно буде мати два різних від'ємних корені. Ну, по-перше, два різних корені при додатньому дискримінанту, систему, перша умова, дискримінант більше нуля. Тоді добуток двох від'ємних, ось це вільний член, а добуток двох від'ємних це є більше нуля. Ну, раз квадратне рівняння зведене, то просто вільний член. Е, тобто добуток оцих двох від'ємних більше нуля, в сумі два від'ємних числа дадуть від'ємне число, а ось що таке сума? Це є коефіцієнт b з протилежним знаком, тобто два а плюс два менше нуля. Ось і три умови виконуються одночасно. Давайте швиденько знайдемо дискримінант за формулою b квадрат відняти чотири а c, тобто два а плюс два до квадрату, мінус чотири старший член, одиничка не множена на одиничку і на вільний два а мінус три. Так, тепер акуратно, щоб не помилитися, розкриємо квадрат суми чотири а квадрат плюс подвойний добуток, плюс вісім а плюс чотири. Е, е, плюс вісім а і плюс дванадцять. Е, плюс дванадцять, да? Дорівнює чотири а квадрат плюс шістнадцять а і плюс шістнадцять. Це згортається як два а плюс чотири, да, до квадрату. Добре. Дискримінант більше нуля, тобто квадратна ось така нерівність. Давайте розв'яжемо. Е, тобто два а плюс чотири до квадрату більше нуля. Пошукаємо нулі. Е, очевидно, що мінус два перетворює дужку на нуль. Тобто тут всюди ось така парабола, тут плюс, плюс, плюс. Тобто е, для цього випадку а будь-яке крім два. Запишемо це просто, що а не дорівнює два. Тому що плюс, плюс, плюс сюди більше нуля, тобто все крім, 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 крім мінус два. Так, ось, перепрошую, все крім мінус два. Добре, це буде розв'язок для першого. Розв'яжемо другу. Так, ну давайте я ось так якось може в системку. Ось тут буде видно, так? Да? Якщо я напишу ось так, а не два, не мінус два, так? І почну розв'язувати друге, і буду записувати е, сюди в систему до кінцевого. Тобто, що таке мінус два а мінус три більше нуля? Мінус два а більше три, поділимо на мінус два. А менше мінус три других. О, це вже буде тут а менше мінус три других, мінус три других. І е, ось це, що таке два а. Перенесу мінус двійку сюди, менше мінус два, поділю на два, а менше мінус один. Видно, що це файно, да? Хорошо. Значить, тепер ось так зробимо і відповімо на запитання, при яких А. Значить, е- поставимо мінус одиницю, менше мінус одиниці, вліво пішло. Поставимо мінус півтора, адже три других це півтора, воно лівіше.
Пішло сюди. Ну і без мінус двох. А мінус два ще ось тут. Тобто, дивіться, ось тут вони наклалися, але без мінус, без мінус двох. Тобто а менше мінус три других без мінус два. Запишемо відповідь. Да? А менше мінус три других, ну, але без мінус два, тобто, але а не дорівнює мінус два.